Сьогодні вся Україна святкує День знань. А це значить, що у всіх закладах освіти почався новий навчальний рік. Понад вісімдесят вісім тисяч школярів сіли за парти у Дніпрі. На свято першого дзвоника дітлахи традиційно прийшли з квітами та у національному одязі. Для сімох шкіл міста це був ще й днем подарунків. Там відкрили оновлені спортивні майданчики. Із першачками, вчителями та гостями поспілкувалася наша Яна Гончарова і вже готова поділитися своїми враженнями.
Барвисті вишиванки, українські віночки та білі бантики. Так вбралися учні сімдесят четвертої школи на День знань. Особливо чепурні та схвильовані сьогодні першокласники. Та до занять готові. Шестирічний Максим хизується, вже вміє рахувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Вони дуже милі, гарні. Ми з ними провчилися цілий рік на підготовчих курсах. Я побачила в них великий потенціал, дійсно, інтелект майбутньої України.
А трохи старші дітлахи сьогодні згадують свої шкільні досягнення та вподобання.
Я вмію писати, читати, писати.
Що найбільше подобається в школі?
Фізкультура.
Це справді особливий день і для майбутніх випускників. Маріана пригадує своє перше вересня десять років тому.
Я була у чорній спідниці, білій блузі та з величезними бантами. Ну, сьогодні вже бантиків немає.
Одинадцятикласники зізнаються, час пролетів швидко і сумувати є за чим.
Я буду скучать здесь за учителями, за своими одноклассниками. Это, в конце концов, это мой последний первый звонок, мое первое, последнее первое сентября.
Патріотичні пісні, жовто-блакитні кульки у небі та урочисте внесення прапора. Його тримає випускник цієї школи, а нині учасник АТО. На День знань до сімдесят четвертої школи навіть завітав очільник міста. Адже привід подвійний – тут завершують ремонт фасаду. Та головне сьогодні – привітання і настанови.
Когда вы вырастете и пойдете во взрослую жизнь, то сегодняшние годы, школьные годы, вы будете вспоминать как одни из самых счастливых. Когда родители были молодые, когда друзья были рядом, когда э, деревья были большими.
У шістдесят п'ятій міській школі теж не одне свято. Сьогодні тут відкривають оновлений спортивний стадіон.
Это очень большое, важное событие и радостное событие.
Черлідери, каратисти і футболісти. Юні спортсмени одразу випробовують новий майданчик. Одинадцятикласник Дмитро ним задоволений.
Хорошее поле, да. Только тут, ну, желательно играть в бутсах, потому что если играть в сороконожках, то можно упасть и неудачно упасть.
Оновлені спортивні майданчики першого вересня отримали сім шкіл міста. На черзі до кінця року ще десять.
Эти поля, которые мы сейчас представили, они хорошие, прекрасного качества, с искусственным э, покрытием, то есть дети довольны, но уже э, разработан стандарт, и в ближайшее время уже новые э, э, как бы спортивные площадки, которые мы будем э, проектировать, они уже будут делаться по стандартам Министерства спорта.
Усього у Дніпрі працює більше ста шістдесяти шкіл. Понад вісімдесят вісім тисяч дітлахів сядуть за парти цьогоріч. Яна Гончарова, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.